Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Поки Орбан в Києві. Вся Польща на ногах, потужні вибухи. У Варшаві на одному із аеропортів лунали вибухи. Поблизу стоянки президента Дуди. Приватний джет президента пошкоджено, він горить, пишуть про диверсію у той же час. З міста Брест знову полетіли дрони та розвідувальні кулі в сторону польських військових баз. По тривозі була піднята авіація, кулі та безпілотники збито. В той же час на аеродромі Бреста пролунала серія гучних вибухів, які по часу співпадають із нанесенням ударів по повітряних кулях. Дуда наказав армії діяти жорстко в разі виникнення провокацій. Також Дуда зібрав закриту нараду із топ-силовиками та наближеними особами, на якій обговорив план відповідь на російську ракету. За даними джерел, Дуда заявив, якщо НАТО не може дати відповідь, Польща її дасть окремо. Вочевидь, маючи на увазі військову, поляки нарешті зрозуміли, хто їхній ворог, та зняли блокаду українцям. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що загроза для поляків з боку Росії більш ніж реальна, додавши, що Путін не зупиниться на війні в Україні. Про це повідомляє Політіко. Росія нападала на Польщу багато разів за п'ятсот років нашої історії, заявив він, додавши, що зовсім не здивується, якщо це станеться знову. Попри переконання, що Росія все ж програє війну з НАТО, Сікорський попередив, що ми не повинні вважати, що все піде нашим шляхом. Він зазначив, що захопивши Україну, російські військові лише посилять свої можливості для подальших завоювань. У нас є вибір: або переможена російська армія за межами України, або переможна російська армія на кордоні з Польщею. І тоді Путін зробить те, що Гітлер зробив з Чехословаччиною. Він візьме промисловість і народ України та мобілізує їх, щоб йти далі, наголосив очільник польського зовнішньополітичного відомства. Він додав, що у разі, якщо Путін завоює Україну та стане сильнішим, ще буде більшим викликом для Польщі. Краще зупинити Путіна в Україні за п'ятсот-сімсот кілометрів на схід від нас, констатував він. Ситуація в світі напружена. Політолог Андрій Піонтковський заявив, що ключові світові держави, зокрема Китай, Франція та Сполучені Штати, активно працюють над формуванням нової концепції міжнародних відносин, яку він називає третьою Ялтою без Росії. Про це він сказав у інтерв'ю ведучому програми «Студія Захід» Антону Борковському. Піонтковський висловив думку, що китайське керівництво чітко бачить слабке становище Росії на міжнародній арені та може використовувати це для своїх інтересів. Китайські товариші чудово бачать принижене становище Росії. Я б звернув увагу, на мій погляд, багато хто недооцінив зустріч Макрона з Сі. Судячи з вибуху публікацій одночасно і в китайській, і французькій пресі, вона була дуже успішною. Макрон возив Сі кудись у місця своєї юності в Піренеї. Також політолог звернув увагу на нещодавню зустріч президента Франції Еммануеля Макрона з китайським лідером Сі Цзіньпіном, яку він оцінив як успішну та значущу для майбутнього світового порядку. Зараз великі держави Китай, США і Франція. Франція реалізувала вперше за останнє десятиріччя свою роль великої держави, своє прагнення до Grand Rôle de la France. Це прагнення є головним рушієм для Макрона в його претензії стати лідером вільного світу, лідером у захисті України у війні, Була в росіяни залишилася власне мрія другої Ялти. Десять років вони пропонували другу Ялту, мовляв, поділимо світ. У нас буде пострадянський простір, Україна і решта, у вас де ще. А от китайці, французи і американці зараз працюють над концепцією третьої Ялти без Росії. Макрон там веде дуже цікаву гру. Що спільно вони мають із Сі, знаєте, в чому вони знайшли спільну мову. Не лише в тому, що Росія не буде великою державою, вони не бажають і американського панування в майбутньому світі. У Макрона дуже сильна американська складова, і китайцям дуже вигідно, пояснює він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.